Дитинство має звучати голосом довіри. Саме під цим гаслом сьогодні у Кременчуці відбулася зустріч у межах тренінгу «Основні засади діяльності, завдання та повноваження шкільного омбудсмана». Цей захід став черговим кроком до створення в навчальних закладах атмосфери поваги, взаєморозуміння та справедливості, там, де кожен учень може бути почутим і захищеним. Реалізується цей проєкт завдяки злагодженій роботі представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислава Носенка з обласною та місцевою владами.
Сама ідея і процес створення розпочався саме з доручення Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Валерійовича Лубінця. Першочергово такий проект був реалізований на території Чернівецької області, і далі поступово ми його масштабуємо на території всієї України. Це спільний такий проект з Полтавською обласною військовою адміністрацією. Ми розпочали його з того, що директор освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації, це Євген Кончаковський, своїм розпорядженням створив відповідну робочу групу і видав розпорядження про початок цього пілотного проекту на території нашої області. І сьогодні ми своєю командою великою, з залученням обласної військової адміністрації, міської ради, це партнерів, громадськості, приїхали для того, щоб перш за все привітати новообраних шкільних омбудсманів, а по-друге, це провести їм відповідний тренінг для того, щоб в майбутньому ці дітки могли працювати на території своєї школи.
Захід об'єднав представників влади, освітян і учнів Кременчука, які долучилися до розвитку важливої ініціативи, спрямованої на захист прав дитини в шкільному середовищі. Під час своєї промови міський голова Віталій Малецький наголосив на важливості впровадження даного проєкту.
Ми сьогодні дійсно зібралися для того, щоб запустити важливий, класний проєкт, який нам потрібен. Він потрібен, перш за все, для того, щоб ви розвивалися, для того, щоб ви деякі речі з дорослого життя, позитивні речі, вже почали е, вивчати, почали е, на себе приміряти під час школи, під час навчання. Тому що всі ці дорослі історії, омбудсмен, задай питання дев'яносто дев'яти відсоткам українців, хто такий омбудсмен, ну не скажуть, ну, на жаль, поки що. Тому що ця історія дуже нова. Це нова тенденція, яка зараз в європейських країнах з'явилася дещо раніше, у нас пізніше. Вона покликана допомогти налагодити діалог, захищати права, спілкуватися, комунікувати.
До зустрічі із школярами також долучився і заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, який привітав школярів із новою важливою сторінкою в їхньому житті.
Ви є зі статусом, ви є з перспективою. Я бажаю вам, щоб ви досягали своєї мети. І якщо ви не знайдете себе в юриспруденції, я впевнений, що комунікація буде у вас на найвищому рівні, тому фільмуйте, знімайте селфі, робіть це популярним, і це теж вам буде плюс.
Кременчуцька громада стала першою на Полтавщині, де впроваджено проєкт «Шкільний омбудсман». Ця ініціатива стала прикладом того, як турбота про дітей перетворюється на реальні дії, а школа – на простір безпеки, довіри та підтримки.
Те, що вас обрали омбудсменами, це свідчить про велику довіру до вас з боку учнів ваших шкіл.
Я вам бажаю виправдати цю довіру, оскільки дитина, учень не завжди може поділитися своїми проблемами, якимись питаннями тонкими, навіть зі своїми батьками, зі своїми педагогами. І дуже добре, що в них буде така можливість поділитися зі своїми ровесниками. І оцей принцип рівний рівному, я думаю, піде на користь для всі, всієї нашої учнівської спільноти.
На заході також були присутні директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський та перший заступник директора Полтавської академії безперервної освіти Вадим Пилипенко. Після офіційної частини учасники тренінгу, шкільні омбудсмани з різних закладів освіти Кременчука долучились до навчально-інформаційного тренінгу.
Такі комунікації, зустрічі потрібно проводити мінімум раз на квартал, але в тому числі ми залишаємо за собою право і проводити їх набагато частіше. В тому числі ми дітям надамо наші контакти, які можуть звертатися, умовно, в разі виникнення відповідних там ситуацій, таких важливих. Але більше всього, що ми хочемо, хочемо, щоб діти, перш за все, ставали більш самостійними і цікавились, цікавились цією темою, що стосується прав дитини, прав людини. Але зустрічі в режимі онлайн, в тому числі, ми будемо проводити регулярно.
Школярі отримали нові знання про основи правозахисної діяльності, ефективну комунікацію, посередництво в конфліктних ситуаціях та способи підтримки однолітків. І впевнені, що точно стануть корисними для учнівської спільноти.
Коли нам розповіли про цей проєкт на нараді КТІД, то мені стало цікаво, і я вирішив стати шкільним омбудсманом, щоб вирішити всі проблеми в школі, щоб не було булінгу.
Я вважаю, що це дуже важливо в наш час, тим паче діти мають великий стрес через війну, через це можуть виявлятися якийсь булінг, дискримінація. Та й взагалі дітям, які перевелися в нашу школу, також дуже складно до цього всього привикнути, ну, звикнути. Ось, тому омбудсмен в наш час дуже важливий.
Проєкт «Шкільний омбудсман» у Кременчуці – це приклад сучасного підходу до виховання, у якому діти вчаться відповідальності, взаємоповазі й готовності допомагати один одному. Він не лише формує лідерські якості, а й створює безпечне та доброзичливе середовище в освітніх закладах громади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.